Всім привіт! Мене звуть Вова. Така.
Мене Катя.
Ми пара із України, ми вже сім'я. Приїхали ми во Фріпорт спочатку, в Америку. І тут почалась нова наша історія вдвох. Як сім'ї, як родини. І ми вирішили впродовж деякого часу, що нам треба блог. І ми хочемо ділитися, в першу чергу, з нашими друзями, рідними,
Для себе на пам'ять.
то, як ми живемо, де ми буваємо, що ми робимо. І запрошуємо вас всіх на наш канал, кому теж цікаво з нами побути, провести час.
Провести час, подивитися <laughs> щось.
Да.
Так.
То запрошуємо, будь ласка, до нас.
У нас ще є син Скай. <laughs> Показує. Скай. Наш син це Хаски. Ось. Скай. Який з нами прилетів ще з України. Ось подорожував з нами трохи. От таке то.
Да?
Починати вперше, мені здається, трошечки важкувато, але ми будемо старатися і, можливо, нам сподобається. Подивимось.
До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.
Па-па!